Що таке юридична проблема і як насправді вона вирішується? Передусім, проблема – це сукупність певних процесів у конкретному контексті. Не зовсім, можливо, зрозуміло, але давайте розберемось, бо саме від цього залежить ваш успіх по тій чи іншій юридичній справі. Тобто, проблема – це не певна річ, яка от застигла, яку можна перенести, а це певне переконання щодо ситуації, яка трапляється або відбувається щодо певних дій. Тобто це певне переконання людини, що те, що відбувається в певному середовищі, наприклад, у нього в сім'ї, є проблемою. До речі, для іншої людини те, що відбувається, може бути взагалі не проблема. Наприклад, людина втратила роботу. Хтось скаже втратила, а хтось скаже, що нарешті звільнився і отримав свободу, і тепер може займатися бізнесом, підприємництвом, творчістю, внуками, дітьми. Коротше кажучи, пожити для себе. А для когось це от саме втрата роботи, відсутність доходів, відсутність спілкування, втрата себе. Тобто одне і те ж у нас різними людьми оцінюється по-різному. Таким чином, вирішення проблеми передбачає, що людина, яка називає щось проблемою, змінює своє переконання, своє відношення до того, що відбувається, свою точку зору. Оце і буде вирішення проблеми. І, можливо, наша задача як юристів – допомогти людині побачити світ інакше, щоб у неї було максимально більше варіантів, максимально більше точок зору на те, що відбувається у неї в житті. Ось, якщо коротко, що таке проблема і як можна вирішувати її. І не лише чиюсь, але також і власну.